Українська мова миру, мова світла і добра, не бажай чужої віри, вчить нас істина стара.
Українська мова Бога, вкладена в наші вуста, буде мир і перемога, розцвіте моя земля.
Українська мова волі, мова славних козаків, лине пісня в чистім полі, пісня доньок і синів.
Українською співають у садках і на ланах, і слова на сонці грають соловейком у гаях.
Українська мова щастя, мова нашої сім'ї, хай родині же воздасться на слова святі її.
Українська мова неба, жайвір нею заспівав, мені іншої не треба, мови ніщо нести.
Українська мова віри і надії, і любові. Мова нам дарує крила в кожнім українськім слові.
Українська мова сили, наші славні ЗСУ захищають рідні, милі мову й націю свою.
Вам подяка всім героям, хто за мову у строю. Віримо, що за грозою знайдемо веселку ми свою.
Українська мова зброя, наша байрактар, бо тримає світ собою і витримує удар.
Українська перемога, мова вільних і крутих, тож живи, співуча мова, процвітай в краях моїх.